А молитва на Різдво збереже в бою його. І Оленка зачекалась вже на тата.
Цю пісню бард Зиновій Медюх зі Стрия написав наприкінці минулого року, коли повертався з Донбасу. Було боляче усвідомлювати, що він повертається додому, а бійці залишаються на блокпостах у сильні морози. Зиновій пройшов всі майдани, починаючи від студентського на граніті. Одразу після Революції Гідності прийшов у військкомат, щоб записатись добровольцем на схід. Коли почув відмову, взяв гітару і поїхав на передову з піснею. Об'їздив увесь Донбас, виступав під кулями. На передовій представив понад тисячу концертів.
Власне, цей жанр – це завжди струна. Струна, нерв суспільства. Ще я чув колись за Висоцького так говорили, якщо там натягнуті нерви і так далі. Оцей нерв працює, суспільство ще живе. Навіть при тому всьому, при тому Союзі. Ми тихаря ті касети слухали і так далі. Це щось будило в людях, це щось виникали якісь зовсім інші думки, альтернативні, цей андерграунд.
Зиновій чув від рідних історію української держави. Батьки навчили справжніх пісень, а українськість і любов до землі передалися генами, є його невід'ємним внутрішнім світом. Вперше гітару взяв до рук у восьмому класі і від того часу з нею не розлучається.
Хочу, щоб, наприклад, моя армія українська співала все ж таки якісь українські, армійські, солдатські пісні і так далі, тому подібне. Щось якесь. Ну, у нас поки що гітара ще йде совковим шляхом, совєт, ну, це такий рудимент, може, або стереотип, що російська мова переважає.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого і донині Зиновій Медюх утримує тенісні корти у Стрию. Це його хобі з армійських часів переросло у справу. Все зробив тут власними руками. Хочеш Україну, то роби, працюй, створи її, і тоді вимагай, а не навпаки. За таким принципом і живе стриянин. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів.